До нас приїхала після ураження чуйка. Ураження схоже на уламкове, і наш спеціаліст зараз буде її ремонтувати і розповість нам, що саме ми будемо з нею робити. Розкажи, будь ласка.
Так, тут наразі, ну, 100% це корпус під заміну буде. Екран під заміну, він розбитий. Ну, бачите, вже батарейки витягнули з неї. Ну, таке тут відбувається. Ну, тріснутий корпус, тобто він точно не залишиться тут. Це буде під заміну. Зараз ми її розберемо і подивимось, що всередині. О, ну, власне, тут рамка повністю розбита вже. Ага, ось, ну, при огляді бачу, що є вм'ятина в модулі 1.2. Бачу, що по ходу оцей конденсатор в процесор трошки бахнувся. Ну, зараз, я думаю, що будемо проводити діагностику більш глибинно, зараз будемо прозванювати це все, тестувати.
Ну, що далі будемо робити?
Ну і обов'язково повернемо чуйку до захисника.